Чи добре одягнуті, чи забезпечені ліками та їжею на зиму – це лише кілька із багатьох моментів, які цікавлять профільного заступника голови обласної державної адміністрації Світлану Сад при перевірці стаціонарних відділень територіальних центрів.
Але є якась курточка, чоботи є?
Чобот нема, але ще воно таке во, і, і там та ще таке во.
А вас купають, миють вас.
Купають, дочечко, геть усе, так хорошо обращаються, що Боже.
Саме в стаціонарних відділеннях перебувають старенькі дідусі і бабусі, які мають проблеми зі здоров'ям і за якими нікому доглянути. У Друхівському терцентрі таких людей двадцять п'ять. На персонал, кажуть вони, гріх скаржитись.
Уважительные, и очень вкусно готовят, очень чисто убирают.
Проте скарги, виявляється, таки є, зізнається завідувач стацвідділення.
Недовольні бувають, от коли вранці дівчата мусять провітрювати, то й сквознячки, то те вони. А ну, лишній раз помитись треба, не, теж не сильно мають своє таке бажання.
Що стосується їжі, то, кажуть в терцентрі, із цим проблем не було і не буде. У них є своє підсобне господарство, а решту харчів купують. На триразове харчування однієї людини тут щодня витрачають двадцять дев'ять гривень.
Нормально, поправився, плотний.
Районна влада каже, терцентру цього року із фінансуванням дуже пощастило, тож стареньким не повинно чогось бракувати.
В цьому році збільшилось фінансування для цих потреб, і ми вперше за останні п'ять років для територіального нашого центру передбачили капітальних видатків на суму близько півмільйона гривень.
Із двадцяти п'яти пацієнтів стаціонарного відділення половина таких, які не можуть самостійно пересуватись або мають особливо тяжкий стан здоров'я. Таким людям, вважає Світлана Сад, потрібна і допомога відповідна.
Сьогодні я поставила завдання директору стаціонарного відділення, голові адміністрації, профільному заступнику, щоб переглянули категорію осіб, які тут перебувають, і, можливо, частину людей, які мають певні проблеми із здоров'ям, ми перевезли в хоспіс, який в нас функціонує і працює в Дубенському районі.
А дехто ж із тих, хто ще має сили виходити на свіже повітря, таки наважилися попросити про маленьку послугу.
Я тільки думала, коб мені курточку як то.
Курточку вам треба, так?
То, то, то так.
Угу. На зиму.
Привезіть, то я гроші дам.
Ну, да ні, то ми вже так привеземо.
Не, не, на правду.
Керівництво ж відділення запевняє, що цієї зими холодно в приміщенні не буде. Їх власна невелика котельня забезпечена всім необхідним. Таких стаціонарних відділень на Рівненщині є одинадцять. В найближчий місяць-другий обласна влада обіцяє усіх їх перевірити, як вони готові до зими. Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».